Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від фр- французької торгової марки Bolle. Модель називається Mute. Колір White Matte. Розмір п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, вага п'ятсот грам. Це гірськолижний шолом, як ви бачите, для того, щоб можна було надійно займатися зимовими видами спорту. Їздити на гірських лижах чи на сноуборді. Даний шолом має яскравий такий біленький колір, що до вподоби майже всім гірськолижним спортсменам, які катаються на білосніжних склонах, тому що яскравий білий колір, він завжди пасуватиме, коли ви рухаєтесь на гірськолижному склоні. Є отвори, які дозволяють вентилюватися внутрішньому е, повітрю. Е, є невеликий козирьок, який теж дозволяє захищати е, від потрапляння е, снігу під маску. Тобто, коли ви одягаєте шолом, а потім гірськолижну маску, у вас є невеликий зазор для того, щоб е, трималась гарно маска. То ось оці, оцей маленький козирьочок, він захищає е, вашу маску від потрапляння в неї е, снігу зверху. Шолом має позаду регулюючий механізм боа, як його називають. Оцим роликом можна здійснювати менш і більш об'єм в шоломі. Внутрішня частина шолома е, з м'якої тканини, яка кріпиться завдяки ліпучці. Її можна знімати, просувати, і потім буде комфортно е, знову одягати цей шолом. Позаду є гачок пластиковий, завдяки якому триматись надійно буде е, ремішок гірськолижної маски. Вуха у нас м'ягенькі, вони е, на закльопках, е, закручені тут не, заклю... не закльопки, а закручені болтами, тримаються надійно. Не відірвати. Бажають багато гірськолижників, які е, одягають вуха, щоб вони тримались міцно, то вони тримаються міцно, не відірвати. Білий, білий колір, звичайно, яскравий, підходить як для хлопців, для, для хлопців, так і для дівчат. Внутрішня частина поліпропілен – це м'який матеріал, який захищає зовнішній слой пластика до голови, щоб у вас була М'яка структура, і якщо буде якийсь боковий, боковий тиск, якщо десь буде удар, то пластик він захищає внутрішню м'яку структуру поліпропілена. Ось він тут, його можна буде побачити. Це пінопласт, грубо говоря, пінопласт, але той, який не має зайвих речовин, які шкодять, руйнують здоров'я людини. Тому це екологічно чистий шолом модель Mute від торгової марки Bolle. Колір White, ну, достатньо якісний, гарний шолом. Враховуючи мій стандарт голови, до мене він пасуватиме норм. Одягаємо масочку і катаємося. Защолка у нас на ось такий пластиковій защолці. Якщо вам треба, ви можете її регулювати. Тут достатньо велика лямка. Якщо вам сподобався шолом Bolle модель Mute White Color, приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд велосипедного гірськолижного шолому Bolle Mute, ви завжди можете його замовити, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua і там замовити. Гарний шолом на всі випадки їздити на гірських лижах і на сноуборді. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!